Чуємо, що потрібно змінити в самих силах оборони. Це стосується багатьох складнощів, які є у наших воїнів. Переведення, тренування, забезпечення. Завдань багато.
Бажаю здоров'я, я Олег Берестовий. Буду говорити сьогодні тихо, бо записую це відео я вночі, мої побратими сплять, а я спати не можу. Я створив цей канал, щоб говорити на ті теми, які мене хвилюють, бентежать, і знаходити разом з вами якісь рішення. Сьогодні будемо говорити про переведення в Збройних силах України між бригадами, підрозділами і так далі. Всі ми розуміємо, що наша війна може закінчитися тільки нашою перемогою. І всі знаємо, яку ціну ми кожного дня за це платимо. Тож в умовах переважаючої сили противника кожна наша дія, крок, рішення, задум мають бути максимально ефективні, щоб мати шанс на успіх. І це означає, що маємо знаходити способи бути іще винахідливішими і іще спритнішими. Бо зараз це практично неможливо. Розкажу на нашому прикладі. Наш підрозділ вже декілька разів різко розширявся, і кожного разу я робив такий публічний заклик подавати свої кандидатури до нас в підрозділ, в першу чергу цивільним людям для мобілізації. І 90% цих відгуків це були від діючих військових із інших бригад, із тилових посад, які благали забрати їх, якимось чином перевести до нас в бригаду на бойові посади. Таких людей вже чим далі, тим складніше знайти серед цивільних людей, тому з радістю би їх забрав. Але я не можу. Я не можу і вимушений відмовляти цим людям. Але теоретично це можливо, я навіть знаю декілька кейсів, у кого це виходило. А на практиці давайте розберемо, як це взагалі, ця бюрократична процедура теоретично може відбуватися. Наприклад, уявімо, ви боєць, який хоче перевестися в іншу бригаду, умовно з тилу, на бойову посаду навіть. Тому цілий командир бригади, тієї, яку ви хочете перейти, має написати про вас лист-рекомендацію вашому командиру бригади, що він готовий вас взяти на якусь із посад в своїй бригаді. Уявімо, що вас так хочуть взяти, прям так ви потрібні, що знайшли можливість підписати такий лист рекомендацію у командира бригади. Уявімо, ви пройшли цей етап. І цілий командир вашої бригади, якого сила силена інших обов'язків, тисячі людей в підпорядкуванні, які ведуть бойові дії, має знайти час прочитати цей лист рекомендацію, який хто зна коли, як військовій пошті має прийти, розглянути цей лист про те, що у нього хочуть забрати якогось бійця, якого він ніколи, може, і не бачив, і не знає про ваше існування. От, ви для нього просто якась бойова одиниця, і це нормально, тому що тисячі людей всіх запам'ятати неможливо. І він має погодитися, написати резолюцію, я не заперечую, відправляйте його в якусь іншу бригаду. Уявімо, ви щасливчик, і ви пройшли і ще і цей етап. І такі думаєте, що все, там мене готові взяти, тут мене відпускають. Все, справа зроблена. Але ні, вам треба пройти наступні етапи. А якщо ви ще захотіли, наприклад, перевестися з сухопутки в ДШВ, то між родами військ переведення має наказом проходити через Генеральний штаб. Тобто, щоб перевестися в іншу бригаду або інші, тим паче, інші роди військ, тобі треба мати дуже-дуже впливових і вмотивованих тобі допомогти друзів. В совку це називався блат. А нагадаю, блат – це вже підвид побутової корупції.
Це реально мерзость.
Тож давайте спробуємо зробити висновки. Перше. Армія, тим паче, яка воює, має завжди прагнути до максимального рівня ефективності. Друге. Ми маємо перестати забивати мікроскопами цвяхи. Ще на етапі ТЦК, коли рекрут тільки проходить перші етапи мобілізації, і ми обираємо для нього військову облікову спеціальність, ми маємо враховувати його цивільний досвід. Третє. Ми маємо забезпечити горизонтальний ріст для військовослужбовців, які вже служать давно. Хоча б забезпечити виконання цього кейсу, коли один комбриг готовий відпустити, а інший комбриг потребує цього спеціаліста. То які можуть бути іще проблеми? Четверте. Потрібно прибрати неефективні бюрократичні процеси, бо в результаті вони шкодять загальній справі.